Пристрасті в сесійній залі розгорілися не на жарт. На друге пленарне засідання сесії облради завітав міський голова Болехова. Мало того, привів з собою ще й представників громади. На президію вони приклеїли плакати ізі схемами розподілу бюджету розвитку області. В такий спосіб хотіли показати, що їхньому місту в ньому не передбачено жодної копійки. Через це болехівчани не можуть відремонтувати низку своїх соціальних закладів. Така скрута триває вже понад 5 років.
Коли люди будуть всі рівні, чому розподіл робиться хто як собі хоче? Чому він не робиться відповідно на одного мешканця Івано-Франківщини? Порівну. Немає значення 600 чоловік, 22 тисячі, 200 тисяч. На кожного мешканця має бути пропорційно розділення грошей.
Болехівчан намагався заспокоїти заступник голови облради Остап Дзеса. Мовляв, лише 3 мільйони гривень збиралися виділити Болехову вже на цій сесії. Втім, люди виявилися невблаганними. Єдина вимога – переглянути обласний бюджет розвитку. Депутати спробували працювати далі.
Ми рот вам не закривали, почули, всі служби, яких ви згадували, взяли до уваги вашу інформацію. Але нам потрібно продовжувати роботу.
У підсумку облрада оголосила перерву. Після цього обранці доручили чиновникам опрацювати можливість виділення коштів з бюджету на реконструкцію болехівських закладів освіти.
Департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації при формуванні пропозицій щодо пооб'єктного розподілу коштів програми розвитку освіти Івано-Франківщини на 2008-2015 роки першочергово врахувати потребу в коштах для закладів освіти Болехівської міської ради.
Облраді нічого не залишилося, як працювати в присутності протестувальників. За таких умов депутатам ще вдалося ухвалити передачу колишнього російського пансіонату в Гуті у власність громади. Там думають облаштувати центр реабілітації бійців АТО.